Шахові новини. Як Магнус обхитрив всіх і взяв скандал на свою користь. В минулому році був скандал в чемпіонаті по бліцу, коли Магнус прийшов в джинсах і його дискваліфікували. І здавалося, що він засумує, але він все зробив в свою користь. Недавно вийшла колекція, де він знімався в джинсиках, в джинсовій колекції голландського бренду G-Star Raw. Дуже цікаво, там Магнус такий стиляжний, в пальто і в джинсах, вигулює в модних образах. Вона тільки з'явилася в магазинах, як я розумію, знімали вони ще, звичайно, до того, десь півроку назад, після цього інциденту з джинсами. І Магнус всім показав пальчик, надіюсь, цей, хто говорив, що джинси це too much. До речі, нічого не маю проти Магнуса в джинсах, він завжди наверх вдягає або жилетку, або якусь сорочку чи жакетик і виглядає дуже стильно. Тому джинси це вже чисто таке, хто хоче вдягає, хто хоче ні. Пиши, що ти думаєш на рахунок цього і чи бачив колекцію, де Магнус вигулює в джинсиках. Всім дякую за перегляд!